Всім привіт! Знову рецепт слойоного тіста. Такий побачила, дуже цікавий, але я хочу трошки його змінити. Так, нам потрібно слойоне тісто, яйце. Яйце розділяємо на білок і жовток. Збиваємо окремо жовток і білок, додаючи цукор за смаком. Хто хоче більше, значить додаємо більше, щоб було солодше. Хто менше, менше. І далі покажу. Але я хочу, жовток буде для начинки, білок покрити зверху. Але я маю трошки творога, то хочу просто до жовтка додати трошки, може грам п'ятдесят теж перебити. І розмастити це вже покажу. Такі міні-міні печеньки, піроженки з слойоного тіста. Зараз побачимо, що з цього вийде. Збили білок, збили жовток. Це чисто моя, в рецепті немає. Добавляю сюди в жовток ще творог. Це буде такий крем, прослойка. Ось, і мені видалось одного яйця мало, я зробила два. <laughs> Тобто це вже вийшов фактично мій рецепт. Так, два білка, два жовтка і додаю сюди сир, перемішую. Розложили слойоне тісто. На одну половинку робимо цю начинку з жовтка і завертаємо його сюди. Завернули, бачите? І зверху вмащимо білком. Мастили білком. Тепер розрізаємо на такі трикутнички, фактично порційні. Ось такі трикутнички. І ще посиплю кунжутом. Можна посипати такими листочками миндальними, горішками. У мене просто цього всього нема, у мене є тільки кунжут, посипаю кунжутом. Ось що вийшло. Такі кусочки, піроженка, тортика. Такі швидкі, прості і дуже смачні. Всім дякую, всім гарного дня.